Знову студія ТVi. Продовжуємо наш такий наскрізний ефір, майже в режимі телемарафону. Зараз будемо говорити про боротьбу з корупцією, про її окремі, скажімо так, аспекти. З нами в студії Тетяна Пеклун, експерт Центру протидії корупції. Отже, Тетяно, вітаю вас і будемо разом зараз протидіяти корупції. Добре? Так, а я би пропонував почати з такого аспекту, як формування Національного антикорупційного бюро, чого вже всі очікують, так? І ми з вами знаємо, що цей процес виходить вже на якусь фінішну стадію. Визначено 4 кандидати, які можуть, кожен з яких може очолити Національне антикорупційне бюро. Значить, це комісія, яка обирала, відбирала з багатьох кандидатів, та? От зараз залишилось четверо. Це Віктор Чумак, народний депутат, Артем Ситник, Яків Варічев та Микола Сірий. Скажу відверто, що далеко не всі люди там широко відомі для, взагалі для просто глядачів, для взагалі для людей. А в зв'язку з цим, коли може вже відбутись насправді обрання директора Національного антикорупційного бюро і коли це бюро вже запрацює? Чому я запитую? Тому що, пам'ятаєте, плани були, що Національне антикорупційне бюро почне працювати ще в січні місяці. Президент про це говорив, та? Зараз вже завершується березень і процес ще не завершено.
Так, насправді президент вже вкотре пообіцяв, що до кінця березня оголосить прізвище нового директора антикорупційного бюро. Проте є конкурс, <clears throat> проведення якого чітко визначено законодавством. І раніше, ніж він завершиться, і завершиться за тією процедурою, за якою він зараз проводиться, директор, ми не знаємо, хто стане директором бюро.
Це виключно компетенція президента, він обирає, так?
Звичайно, це не виключно компетенція, це взагалі відповідальність, компетенція конкурсної комісії, яка була сформована з 9 осіб, їхні вже прізвища і були, і стали загальновідомими.
Добре, ви сказали, це відповідальність.
Звичайно, це надзвичайно велика відповідальність, і те, що ми можемо спостерігати зараз за перебігом конкурсу, всі засідання є відкритими, публічними, вони довготривалі, все це висвітлюється в режимі реального часу, тобто тут все збережено, як було передбачено, умови прозорості і <clears throat> гласності, закладені в законі, вони зберігаються, і ми можемо зараз вже наразі констатувати, що так, конкурс відбувся чесно.
Без очевидних якихось порушень, головне, без порушень законодавства, хоча були спроби і змінити через закон умови проведення конкурсу. І на початку, коли виступала, була ініціатива включити в конкурс іноземців, да? І от нещодавно була законодавча ініціатива надати можливість новим учасникам, новим претендентам на посаду бюро взяти участь в конкурсі. Але зараз
це такі інтриги за лаштунками?
Це своєрідні спроби влади мати лояльного до себе директора Національного антикорупційного бюро.
А влади якої? Хто за цим стоїть?
Ну, от, зокрема, остання законодавча ініціатива, вона <clears throat> була підтримана депутатами від партії «Блок Петра Порошенка» і Народного фронту. Тобто тут можна висновки робити самостійно.
Тобто дві політичні сили хотіли змінити умови конкурсу для того, щоб туди провести своїх довірених людей.
Ну, це припущення, але, вочевидь, хотіли змінити умови конкурсу для того, щоб нові кандидати могли взяти участь протягом там певного періоду в участь в конкурсі.
А чим ці не задовольняють? Оця четвірка, чим вони відрізняються? Ось вони у нас на великому екрані зараз представлені, та? А, можливо, ви якби охарактеризували, можливо, не кожного, та? Але от що об'єднує цих людей? Чому вони з-поміж 160, якщо я не помиляюсь, понад 170 кандидатів, ось комісія обрала цю четвірку.
Понад 170 кандидатів було, Я можу зробити таке припущення, що не влаштовує якраз те, що конкурс відбувся в чесний спосіб. І серед цих чотирьох кандидатів не опинилося тієї кандидатури, яка була підтримана в адміністрацією президента. Або, можливо, тих кандидатур, які висувалися іншими кланами, там, суддівським, правоохоронним. Тобто не опинилося в цій четвірці, очевидь, лояльної людини або кандидата, з яким потенційно можна домовлятися про умовну співпрацю, коли вже він буде призначений на посаду.
Але я вас запевняю, що коли буде обрано директора, з ним все одно будуть намагатись домовлятися про співпрацю.
Саме тому настільки важливо, щоб конкурс завершився за чинних правил, вже встановлених правил. Да? Фактично ці чотири кандидати зараз відправлені на спеціальну перевірку, їхні документи. Спеціальна перевірка, їх перевіряє 5 міністерств.
Хто їх перевіряє?
Взагалі процедура спеціальної перевірки чітко визначена законом. І це формальна звірка даних і відомостей, які подав про себе кандидат, коли влаштовувався на роботу в державу, так, і відповідність до тієї інформації, яку вже має про нього держава. Тобто Фактично так.
Чи не збрехав він, так?
Це 5 міністерств.
Детектор брехні такий своєрідний.
Фактично так. Насправді ці кандидати вже пройшли перевірку спеціально, адже всі їхні документи, які вони подавали для участі в конкурсі, з самого з дати подання висять на сайті в загальному доступі адміністрації президента. І тому ну, Припустити, що кандидати могли подати відверто некоректну про себе інформацію або десь щось збрехати, скоріш за все, такого не було. Тому ми так очікуємо результати цієї спецперевірки. Вона, до речі, має вже закінчитися на цьому тижні. 2 тижні закон відводить на спеціальну перевірку. Вона включає в себе перевірку на люстраційну, так звану, так? Тобто це робить Мін'юст, є два публічних реєстри, один чиновників, які вчинили корупційні злочини, це один критерій, за яким саме от Мін'юст перевіряє кандидатів, і другий – це реєстр люстрованих чиновників. Тобто, що вони фактично роблять?
Я думаю, ви знаєте, що Єгор Соболєв би при словах так звану люстраційну не погодився б з вами.
Це завдання Мін'юсту перевірити, да? І завдання МВС подивитися, чи немає кримінальних проваджень за корупційні злочини, чи адміністративної якоїсь відповідальності, судимості в цих кандидатів. МОЗ видає, вочевидь, якусь інформацію, довідку про стан здоров'я кандидатів.
В тому числі психічного здоров'я, так?
Я сподіваюся, що так, в тому числі, хоча ми не бачили, <laughs> не проходили цю спецперевірку самостійно. Ще Міносвіти підтверджує наявність диплому, звичайно.
Диплома. Тому що були прецеденти в українській історії людей з фальшивими дипломами.
Так, і були прецеденти, коли одіозні чиновники, які очолювали нещодавно ще Генпрокуратуру і там низку інших органів, проходили цю спецперевірку. Да? Бо під спецперевірку потрапляє насправді велике, широке коло осіб, державних службовців. Це і прокурори, і заступники прокурорів, і судді, і команда адміністрації президента, і Кабмін, і так далі. Тобто там реально великий список осіб. Фактично всі очільники, всі керманичі держави проходять цю спецперевірку. Тому припустити, що хтось, хто наразі займає посаду, по кому вже відомі певні факти причетності до корупції чи інших зловживань на посаді, і ці кандидати, які тільки проходять, шанс того, що вони не пройдуть цю формальну звірку правдивості вказаних ними даних, ну, доволі низький.
А як ви вважаєте, чи взагалі наскільки реалістично говорити про можливість того ж детектора брехні?
Але він...
От уявляєте собі питання до кандидата: ви давали хабарі? Людина відповідає, та детектор фіксує. Ви збираєтесь кришувати бізнес олігархів? Ну, <laughs> чи це абсолютно нереалістична історія?
Ну, насправді, громадськість виступала з підтримкою такої ідеї. Навіть на одному етапі прийняття закону така стаття була, така норма була, що всі вище керівництво Національного антикорупційного бюро мають проходити детектор брехні. Але правозахисники, захисники прав людини виступили з тим, що це дискримінація, що це, ну, насправді не настільки коректний метод. І ті, хто є тренованими, да, і вже працювали в органах влади, а особливо в правоохоронних органах, існує методика і механізми, як обійти детектор брехні. Тому це не панацея. Але така ідея була, ну, проте вона була відхилена ще на етапі прийняття закону. Проте, наприклад, в аналогічних антикорупційних органах за кордоном Існує така практика перевірки, при тому не просто керівництва антикорупційних бюро аналогічних, але і всіх співробітників. І це доволі регулярна процедура, яка показує доброчесність і яка є підставою для звільнення людини.
А що от цікаво, яка все ж таки риса у цих кандидатів, яких залишилося четверо, та, що от їх конкурсна комісія відібрала? Чому саме Україна зараз фактично в питанні боротьби з корупцією покладається зараз на цих людей, як ви вважаєте?
Ну, вочевидь, що вони продемонстрували, по-перше, знання системності цієї проблеми. По-друге, досвід боротьби. Бо кожний з цих кандидатів на різних етапах своєї роботи і понині так чи інакше протидіяв цьому системному явищу. По-третє, корупції, звичайно.
Корупції, так?
По-третє, це бачення того, як може працювати орган. Можна подивитися на інтерв'ю, вони теж всі є в записі і доступні. У кожного з цих кандидатів було своє доволі непогане бачення того, з чого запускати орган, яким мають бути його першочергові завдання, тобто як воно працюватиме на практиці.
Тобто вони представили свою програму дій, так?
Ну, це умовно програма дій, це візія, скоріш за все, але вона продемонструвала, на відміну від інших кандидатів, що ця візія реальна з точки зору її імплементації. Плюс я не можу казати про бездоганну репутацію, але все ж таки ту репутацію, ту інформацію, яку продемонстрували вони на співбесідах, ну, вона, вочевидь, була переконливішою, ніж по решті кандидатів. Ну і відповідність формальним критеріям, визначеним в законі, теж не можна відкидати. Бо, наприклад, були сильні кандидати на другому етапі конкурсу, коли було 20, спочатку було 170 претендентів, потім комісія провела зі всіма співбесіди, відібрала понад 20, да, відсіяла тих, хто там по різних критеріях не відповідав.
Відсіяли, так? Іноземців, до речі, відсіяли, так?
Іноземців не було там, в принципі, бо закон забороняв їм брати участь в конкурсі. Але були люди, які, ну, отримали українське громадянство для того, щоб взяти участь в конкурсі.
Українське громадянство, так.
Так. І на певному етапі, там це мова йде про окремих кандидатів, вони були відсіяні через невідповідність формальним критеріям, закладеним в законі. Ну, не можна нехтувати, якщо прямо записано в законі, що директор має володіти українською мовою, закривати на це очі і сподіватися, що в якийсь там період часу директор вивчить цю мову.
Так, зрозуміло. Хоча в уряді такі люди працюють, і була така історія, знаєте, версія, що от саме така людина, якби із сторони, вона не поглинута нашими схемами корупційними, та, і вона зможе бути таким арбітром. Ну, але зрозуміло, що це буде громадянин України, який буде поставить інтереси держави вище від своїх власних особистих, так?
І буде достатньо сильним для того, щоб протистояти політичним впливам.
Власне, не боятися цього робити.
Не боятися цього робити. І це тиск вже, вочевидь, ми відчуваємо зараз, бо є така побоювання, що президенту комісія має подати двох чи трьох кандидатів, які пройшли спецперевірку.
А тиск буде...
Оскільки на спецперевірку ніхто не може на її результати вплинути, а власне саме адміністрація президента формує фінальну довідку про проходження кандидатом спецперевірки, є підстави вважати, що тут можуть відбутися певні маніпуляції. Наприклад, вони в чому полягають? Що два кандидати чи три не пройдуть спецперевірку і залишиться один. Одного кандидата комісія не може подати президенту, бо вона має подати два чи три кандидати. Це означає, що комісія має зібратися знову, розглянути претендентів, яких вона вже розглядала, проголосувати за те, щоб направити додаткових кандидатів на проведення спецперевірки, чекати ще 2 тижні, поки спецперевірка буде проведена, і тільки після того знов приймати результат, кого подавати з тих, хто пройшов спецперевірку. Тобто це своєрідне затягування з обранням.
Ну, затягування і можливість ввести інших людей в середовище цих кандидатів.
Звичайно, безумовно. Безумовно.
Ви знаєте, я теж підтримую, що краще спочатку сказати, що ми про це знаємо, про таку небезпеку, про такі можливі схеми, тому що тут не можна жартувати. Якщо будуть якісь махінації, маніпуляції, це ж, ну, треба буде серйозно аргументовано пояснювати, в тому числі експертному середовищі.
В першу чергу комісія має упевнитися в результатах перевірки. Для цього вона має отримати не тільки довідку, яка сформована в адміністрації президента, а й всі документи, власне, від цих п'яти міністерств, де буде зазначено факти, да, чому, наприклад, людина, кандидат не відповідає. Комісія має право це, оскільки вона конкурсна комісія. Вона дивилася всі абсолютно документи кандидатів, декларації, все, що подавалося, цілий пакет. Там була велика кількість, в тому числі і справки про несудимість і так далі. Тобто, фактично, ці документи, які зараз має підтвердити міністерство, кандидатам вже були подані. І тому перше, що може убезпечити і саму комісію від подальшого затягування, і, в принципі, суспільство від того, що ми там уникнемо якихось маніпуляцій саме з спецперевіркою, це отримання всього пакету документів. Його за законом можуть мати право отримати лише кандидати про себе, да, бо це, ну, вочевидь, інформація про мене. Але комісія так само в адміністрації президента має право їх запитати, і я не бачу абсолютно аргументів, чому б комісія не мала права їх отримати. Друге, це, і це важливий аспект, що самі кандидати матимуть право оскаржити.
В суді?
В суді вони мають оскаржити результати, можуть спецперевірки, але вони мають час 5 днів для того, щоб надати додаткову інформацію і роз'яснення або документи, які підтверджують те, що вони вказали правдиві дані. Це теж важливо, адже Звичайно, да, тобто, але від себе вони мають таку можливість.
Експертизу диплому, наприклад.
Тобто вони мають можливість сказати, що я не збрехав, да, і що, наприклад, десь щось було зманіпульовано за результатами спецперевірки.
Тому це ще плюс 5 днів, які країна вся буде чекати, допоки ж не з'явиться от, власне, список кандидатів, які пройшли цю перевірку.
І за оптимістичним сценарієм, коли може бути обраний директор національного?
За оптимістичним сценарієм нічого не заважає комісії, якщо вона на цьому тижні, як це визначено законом, отримує результати спецперевірки, зібратися, проголосувати за тих кандидатів, яких вона подає на підпис президенту, і далі все залежить від президента. Він має поставити підпис під одним або під іншим прізвищем. Для цього президенту не треба багато часу, оскільки він регулярно демонструє публічно свою готовність призначити цю людину. Все, на цьому закінчується. Далі починається вже новий етап боротьби за незалежність цього бюро – це формування антикорупційної спеціалізованої прокуратури. Або, ну, це для широкого загалу, для антикорупційних організацій, а для самого директора починається...
Хто його буде формувати? Хто антикорупційну прокуратуру буде формувати?
Антикорупційну прокуратуру формує прокурор, спеціалізований антикорупційний прокурор.
Тобто спочатку ще потрібно обрати спеціалізованого прокурора.
Так, і для цього теж законом прописаний окремий конкурс, публічний, прозорий, і комісія конкурсу, яка складається з...
Боже, скільки конкурсів? Коли ж ми почнемо з корупцією боротися в країні?
Але ви знаєте, проведення таких конкурсів – це якраз і один зі способів боротьби. Оскільки, по-перше, все відбувається в прямому ефірі. По-друге, це, в принципі, безпрецедентне явище, коли на голову спеціалізованого правоохоронного органу з дуже широкими повноваженнями, насправді, вести слідство, доступу до даних, до інформації з державної, про рахунки, про потік грошей і так далі. Тобто реально великі можливості. Зараз немає одного такого органу, який би був наділений всіма повноваженнями, які будуть у директора і співробітників Національного антикорупційного бюро. І тому спосіб обрання – це теж своєрідна протидія маніпуляціям, впливам, махінаціям і всьому іншому, що ми бачили в процесі кулуарних призначень і голів комітетів, і Кабміну, і заступників Кабміну. Зараз от можна
Тут же зовсім інша процедура працює, так?
Звичайно. І вона працює.
І дивіться, значить, потрібно, по-перше, потрібно затвердити, обрати і затвердити директора Національного антикорупційного бюро.
Головне, що вона працює.
Далі ми з вами говоримо про антикорупційного прокурора, так?
Так.
І потім формування антикорупційної прокуратури.
Так, прокуратура – це, власне, той спецорган, який всередині бюро буде здійснювати нагляд за слідством. Да? Тобто, фактично, за тим, як слідчі детективи Нацбюро будуть вести слідство. Але
Кому буде підпорядковуватись антикорупційна прокуратура?
Генеральному прокурору.
Генеральному прокурору.
Генеральному прокурору. Проте є, знов-таки, в законі є запобіжчики, які роблять її унезалежнюють цей орган.
І, власне, сама комісія складається з представників чотирьох від Генеральної прокуратури, делегованих, ну, наразі з'їздом, але генпрокурорів, але такого прокурорів, да, не існує такої інституції, тому буде, вочевидь, змінена. І п'ятьма представниками від громадськості, яких делегує антикорупційний комітет, очолюваний Єгором Соболєвим.
Тобто ви в цьому берете активну участь, так? А все це розтягнеться в часі на скільки ще, на який період?
Ну, важко прогнозувати, оскільки не зрозуміло, як, наприклад, генеральний прокурор делегує членів комісії. Ми бачили і спостерігали за тим, як президент з урядом делегували членів комісії, яка обирала, власне, директора Національного бюро. Це теж був затягнутий, реально затягнутий процес. Першим це зробив антикорупційний комітет. І вже після того, як антикорупційний комітет публічно виступив і сказав, що треба, і вже нема часу куди відкладати, і ми не встигаємо з реалізацією, з імплементацією. Це ж все ще було пов'язано під виконання Україною обов'язкових вимог для отримання грошей від МВФ. І зараз, до речі. Тобто це одна з ключових антикорупційних речей, за реалізацію якої дивляться міжнародні фінансові донори України.
Ну тут тягнути не можна, але не можна і помилок наробити, так? І тому оптимальний варіант – це все ж таки, щоб в цьому році запрацював.
Звичайно, безумовно. Це іншого варіанту, в принципі, немає. Чому? Зараз Генеральна прокуратура досі не висунула жодного обвинувачення, не передала в суд по екс-владі. Жодного. Є міжнародні санкції, які вже рік і вже продовжені. Є кримінальні провадження, є навіть підозри. Немає суду. Ніхто не опинився на лаві підсудних, минув рік.
Немає навіть передачі справ до суду, так?
Так, ну, власне.
Що мала б зробити Генеральна прокуратура.
Звичайно,
Всі, до речі, сподівалися, що Віктор Шокін, коли став генеральним прокурором, він активізує цей процес.
Ну, він демонстративно і активізував цей процес.
Суттєво.
Це було пов'язано з реальним ризиком України втратити санкції по низці осіб. І цей ризик зараз зберігається. Що це означає? Ну, по-перше, це великий дипломатичний програш України. Да? По-друге, це дуже гучний прецедент для самого Європейського Союзу.
Санкції для Януковича і його оточення продовжено, та? Але тривожний дзвоник, що це може бути скасовано, пролунав вже дуже неоднозначно.
Він дуже конкретно пролунав.
І це пов'язано з тим, що за кордоном не можуть вирішувати і вести судові справи проти громадян України. Та це мають робити українські слідчі органи.
Безумовно.
Я маю на увазі про злочини, які скоєні на території України. Це наша юрисдикція.
Європейський Союз може за результатами тих слідства в Україні і доказів, які надасть українська сторона, застосувати ці певні обмежувальні заходи, санкції.
Має бути слідство. Зараз щось відбувається?
Звичайно. Зараз, вочевидь, щось Генпрокуратура розслідує, проте ми не бачимо, що саме.
А взагалі, от в цей проміжок часу, коли ще немає спеціалізованого органу, який бореться з корупцією, та як почувають себе корупціонери в країні?
Ну, ви бачите, що особливо немає утисків. Якщо ми говоримо про представників колишньої влади, то от нещодавно відкритий реєстр прав на нерухоме майно якраз дуже гарно демонструє те, що як майно перереєстровується. Відбулася перереєстрація, фактично продаж танталіту, який дав можливість Сергію Клюєву просто вивести гроші, які він вклав колись в купівлю Межигір'я через танталіт в невідомому напрямку і, вочевидь, з України перереєстровується.
Ви знаєте, оскільки ви про Танталіт згадали, це компанія, яка контролювала Межигір'я, та?
Так, власником була.
То я хочу сказати, що Генпрокуратура заявила, що, ну, це може курйозна інформація, але вона якось все-таки сумно звучить. Генпрокуратура не знає, куди поділися вилучені коштовності з Межигір'я. А очевидно, що Межигір'я було просто нафаршировано різними, слухайте, різними коштовностями. Якщо коли втікаючи Віктор Янукович кидав півкілограмові золоті монети Національного банку, то можна собі уявити, які скарби там залишалися, так? І отже, невідомо, куди все це зникло, включно, причому із цим знаменитим золотим, чи я не знаю, позолоченим батоном.
Батоном. Ну, це питання, вочевидь, Генпрокуратура має адресувати самій собі, оскільки відповідь на нього просто не було проведено конфіскації майна цього і не було проведено опису цього майна перед конфіскацією. Чому? Тому що Верховна Рада проголосувала політичний закон про націоналізацію Межигір'я. Що таке Межигір'я? Які його межі? Так, Генпрокуратурі вдалося відсудити землю і повернути її у власність держави. Але ця власність була не держава, а власність, власне, цього ж району, да, де ми знаємо, був старенький, який відписував.
Тетяно, на жаль, завершується ефір. Та от така ситуація. Чи зміниться вона із коли запрацює антикорупційне бюро, як ви вважаєте?
На це є велике сподівання, оскільки бюро буде сфокусовано саме на корупційні злочини високопосадовців.
І зовсім дуже коротко, чи справді будуть набирати людей, які не мали досвіду в слідчих органах, в Міністерстві внутрішніх справ, що це будуть молоді спеціалісти, які зможуть подавати свої анкети і так само проходити конкурс, і потім працювати в антикорупційному бюро?
Обмежень щодо участі в конкурсі точно не буде. Сподіваюся, що в Національному антикорупційному бюро будуть працювати професіонали. Люди з відповідною освітою, досвідом роботи, не заангажовані в
В корупційних схемах.
минулому, в корупційних схемах.
З нами була Тетяна Пеклун, експерт Центру протидії корупції. Дуже дякую вам за цей ефір, який я змушений вже завершувати, закінчувати.
Дякую.
Дякую за вашу увагу.
Дякую.